Друзі, вітаю! Сьогодні дам відео відповіді на деякі ваші коментарі. Також це буде цікаво не тільки тим, хто питав, а й іншим. Тема відео: як зробити так, щоб не плавилася плівка біля димоходів. Також на кінець відео, ну а можливо всередині, дам декілька порад, куди краще вивести димохід – в стіну чи в кришу. Особливо це стосується малих теплиць, є певні нюанси, плюси, мінуси, тому розберемо їх. Насправді, друзі, тут так все просто, не потрібно нічого видумувати, купляти без різних заморочок. І так, дивіться, що ми маємо. Ми маємо одну доску, другу доску, до неї прибита ще одна. Тут випиляна болгаркою кругла дірка. До речі, хто не вміє випилювати, краще цього не робіть, тому що ну, це досить небезпечно. Далі. Сама труба, на неї надіта саморобна ще одна труба. Я вже далі вилізу, потім покажу. Друга плівка, та що в теплиці, ось ця. Вона обрізана по квадрату і просто прибита капельною стрічкою степлером. Я зараз наведу, ви просто подивитесь, як воно. Я думаю, тут все зрозуміло. Плівка не торкається до труби. Сама труба, вона торкається до доски, але, як бачите, немає такого, щоб воно там горіло чи диміло щось. Це при тому, що теплиця вже стоїть тут не перший рік. Ну і зараз перейдемо, я вам покажу другу плиту, як зроблено тут. Тут трошки інше, але плівка теж до труби не торкається. Ось вона. Тут теж доска. Ось так випиляно. І труба теж туди вставлена. Зараз, друзі, покажу, як воно все виглядає зверху. Значить, дивіться, ось та сама доска, що я показував. Дивіться самі, немає ніяких там засмалених плям, плівка не плавиться. Ось. Все добре. Я скажу вам, воно не сильно й гріється отут, тому що, ну, як не є воно на вулиці, по-перше, так? І березень місяць, воно ще холодно. Ну і, власне, зробив ось такий димар сам, це з такого куска жерсті. Зогнув просто і ось Болтами поскручував. Це тому, що основний димар, той, що я вам показував в теплиці, він десь ось такий. Він невеликий. Тому я зверху, щоб, щоб не купляти нову трубу, надів просто саморобну ось таку. Якщо у вас є одна суцільна, так як у мене, наприклад, он на тій теплиці, то можна ставити одну. Її там три метри. Це з, ну, якщо рахувати з середини, з теплиці. Тут так само, але зверху надів цю, тому нічого не плавиться. Ну і зараз перейдемо на ту тепличку, покажу вам ще там як. Як бачите, тут у мене доска зверху, але різниці немає зовсім, де вона, чи з середини, чи зверху. Труба торкається до доски, але дивіться самі, нічого такого немає. Не горіло воно там, не смалилось нічого. Все добре. Ну тут потрібно доробляти, тому що там он дірочка, плівка пішла по шву. Ну ось так, все кругом однаково, що там, що там. Зараз покажу вам, як власне виглядає біля самої стіни, там, де димар виведений в стіну. І так, ось наша третя плита в третій теплиці. Значить, стіна, дивіться, як тут, теж все просто. Одна доска, друга доска, тут ось так все. І труба виведена в стіну. Теж нічого такого нема. Хоча ось оця фанера, вона просто лежить на трубі. Ось дивіться. Просто вирізав болгаркою, надів на трубу і все. Можна навіть прикрутити. Ну, мені воно якби не заважає, тому висить так. Ось, друзі, так, все просто, нічого ніде не плавиться. Головне, щоб плівка не торкалася до труби. Рухаємося далі. І так, куди ж краще встановити димохід? В стіну чи в кришу? До прикладу, якщо ви хочете продати багато розсади, а тепличка у вас маленька, така як була в мене перший раз, це була шість на вісім, тому краще б димар встановити у кришу. Дивіться, поясню чому. До прикладу, у вас тут стелажі понад трубою, так? І ви хочете ще додатково щось посіяти. Берете ось такі ящики, я в них вирощую перець, розсаду, і встановлюєте їх ось тут.
Потім один тут і з другої сторони. Можна тут два. І доверху отаких ящиків поміщається шість штук. Ось так. Це вже провірено. Тому рахуйте самі. Досить непоганий варіант. Якщо димар вивести в стіну, такого не буде. Ну, це один з плюсів ось такого варіанту. Але є й мінус, це те, що дощ. Це є проблема, тому що дощ сюди хоч і не сильно заливає, але ж таки заливає. Трошки такі дірки тут видно. Але знаєте що, я там нічим не обмотував, нічим не затуляв, тому що коли сильні вітри, і це дуже важливо, друзі, оцю кришу всю добре гойдає. Якщо закріпити он там намертво, то у вас може розломити ось тут. Тому коли в мене вітер, просто криша сама по собі отак якби їзде, ну ходить туди-сюди, але димар залишається на місці. Ну, це один з мінусів, те, що дощ. Ще додам, що ось при такому варіанті, як ви бачите, досить незручно чистити сажу. До речі, в мене було відео, я детально все розповідав. Тепер розберемо другий варіант, димар виведений в стіну. У мене так було зроблено в моїй першій теплиці шість на вісім. Досить непогано. Дощ не потрапляє зовсім, тому що труба виведена, бачите, куди, в стіну. Тут все сухо, ну, можливо, трішки тут десь щось буде мокро, але загалом чудово. Сажу чистити теж досить зручно і в теплиці чисто. У вас не буде отої сажі на огірках чи на капусті. Тут потрібно просто відкрутити і це все сюди вичистити. До речі, було відео, можете переглянути. З мінусів це те, що вітри у нас весною і сама теплиця стоїть на північній стороні, звідси сильно дме вітер. Ну і, звісно ж, ця сторона вся, вона сильно вихолоняє. Тому ось тут у нас по дві сторони труби стоять ящики з розсадою. Тут в основному вирощується перець. Плівку я теж чіпляю сюди подвійну, вже потім е, низом геть все обмотуємо утеплювачем з фольгою. Самі стелажі знизу теж застеляємо плівкою. Поверх ящиків накидаємо агроволокна, теж плівка. Але все одно, от край теплиці, саме отут, ящики з розсадою проростають трішки пізніше, тому що, ну, край теплиці таки холодно.
Тому це мінус. Їх або не доставляти десь з пів метра, десь отак, ну або будуть трішки пізніше. Навіть коли топиться, то труба отут. Ну, така тепла, знаєте, не сильно гаряча. Ну, з тим варіантом першим, що я вам показував, то там таки краще. Тому вирішувати і обирати вам. Мені тут не подобається те, що чистити сажу. От тут досить незручно, погано. І всі огірки чи капуста, що в нас там, воно, ну, в основному в нас огірок ранній, то все воно поблизу тут чорне. Хоч і стараюся не трусить, але так ідеально все не виходить. Ну і ще питали в мене по поводу плівки, де я беру, де купляємо, яка плівка. Плівка в нас кругом Планета Пластик, та що на теплиці сто п'ятдесят мікрон, ну і ця, що всередині, сто двадцять мікрон. Це кругом по всіх теплицях. Купляємо, ну, по сайтах ми не беремо, ми беремо або на базі, або на епіцентрі, або в знайомого в магазині. Хоча плівці вже третій рік, здається, третій, так, то все чудово. Тільки погано те, що вона тріщить по швах. А так тримається. Ну, надіюсь, друзі, відповіді всі дав. Можливо, щось не так, не знаю. Старався, <laughs> як кажуть, як міг. Ну, а на цьому все. Пишіть, коментуйте, питайте, підписуйтесь. Ну і далі буде.